Близнюки, ваші карти на двадцять шостий рік. Дивіться, у вас тут уже здійснення мрій. Вже пишемо «приймаю». Так, слухайте, у нас реально, у нас такий офігенний розклад на двадцять шостий рік. Я вже виклала на YouTube свій, на кожен із дванадцяти місяців ми там витягуємо карти. Просто переходьте в шапці профілю, дивіться, це просто вау, вау. І от бачите, у нас тут підтвердження, карта здійснення мрій. Пишемо «приймаю». Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директі, дивимося наші, тому що я теж близнюк. Бачите, дивіться, я і ще раз перемішала, і ще раз дві мрії якісь збудуться. Все, я загадала бажання. Якщо ви загадали, пишіть плюсик. Дві мрії загадайте зараз. Так, дивимося. Першу карту, карта смерть. Ну, я люблю насправді цю карту, тому що все погане завершується. От все, всі ці перепони, всі ці виснаження, якісь фінансові питання, якісь невдачі в коханні. Оце все, все у нас завершується. От ви прям зараз тут берете цю обітницю, що все погане завершується в двадцять п'ятому році. Все, в двадцять шостий ми його не тягнемо. Супер, просто мега крута карта для нас. І тим паче у нас там починається взагалі нова ера, тому що у нас е, Уран заходить в наш знак, ми будемо виглядати просто сексуально, круто, е, молодо. <laughs> Це Уран у нас планета молодості, королева жезлів, дуже багато у нас буде енергії. Для, ну, звісно ж, треба дві мрії свої здійснити мінімум. А, у нас буде багато енергії, багато запалу, ми будемо в центрі уваги. Королева жезлів завжди така яскрава, енергійна баришня, яка, от знаєте, яку прям видно. Оце ми. Оце ми, оце ми такі красотки. Але от ще подивіться наш з вами розклад, тому що я теж близнюки, на Ютубі. У нас там просто мега карти. Так, дивимося ще з другої колоди. А тут у нас імператриця. Боже! Серйозно, дівчата, ну ми просто королеви цього року, двадцять шостого. Так, напишіть ще якийсь плюсик в коментарях. Так, дивимося. Такого не буває. У нас там, спойлер, у нас там просто три рази випадає карта закохання. Це просто, такого не буває. У нас просто рік мега крутий. Знову карта смерть. Тобто те, що підтверджує те, що у нас все погане вже закінчиться. Все, нарешті, нарешті. Так, дивимося ще одну карту, що там нам ще приготував. дві тисячі двадцять шостий. Паж кубків. Паж кубків щось таке, ну, романтичне, да, тому що у нас там все-таки тема особистого життя дуже актуальна. Е, тому от паж кубків у нас така супер романтичний рік. Я вас люблю, цілую, підписуйтесь, переходьте на YouTube для особистого розкладу чи прогнозу, пишіть мені в Директ.